Всім привіт! Хмурна дощова погода, але це не є перешкодою розпочати довгоочікуваний грандіозний фестиваль надії за участю Франкліна Грема. Подія зібрала людей не тільки з найглибших куточків України, а й світу.
Люди потребують Господа, тому що в ньому справжня надія і життя. Вірю, що Бог благословить і тих людей, які приїхали пізнати істину, яка зробить їх вільними.
Понад тридцять шість тисяч людей перебувають на арені Львів. Брія Блесінг, Олександр Патліс, Майкл Даблю Сміт та й інші виконавці з різних куточків світу. Величезний хор численністю понад дві з половиною тисяч.
У мене зараз є переживання, я в пошуках шукаю реальної зустрічі з Богом. Я хочу відчути Бога живого, а не якогось абстрактного, який десь існує.
Коли запропоновано було вийти, йшов з любов'ю, з серцем.
Ми відчували потребу в тому, що я хотіла визнати свої гріхи перед Богом.
Я хочу присвятити своє життя Богу.
Почути правду про себе і про Бога, те, що Він змінив моє життя, звідси вийшов захоплений Духом Божим.
То словами не передати.
Бог діє, Бог робить людей своїми дітьми.
Дух Божий торкається, людина приходить до Господа, але далі вона не знає, які кроки робити. Тому важливо, щоб розказати, привести в церкву. Задача душопікунів – працювати для того, щоб спасенні були в церкві.
I feel the presence of God. God is alive, you know. God is alive in us. God, glory be to God. Woo, nice. Like that.